Всім привіт, дорогі друзі, мене звати Den Man, і сьогодні ми апнемо Макс на 25 ранг. Хочу сказати, на подібні відео я трачу дуже багато часу, тому надіюся, що ти мене підтримаєш лайком, підпишешся на канал і нажмеш на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти завжди зможеш передумати. Народ, попрошу кожного з вас зараз почати апати Макс, Кольта, поки є ось ця крута карта Поле фантазій. Я почав апати вчора вночі, спокійно, взагалі за 2 години, з 650 на 750 було. Ось так. Це вже не перший мій дубль, на превеликий жаль. Два рази в мене пропав інтернет і там ще якісь просто підвисало. Ну, коротше, за весь пуш, якщо не рахувати того, що пропадав інтернет, в мене було тільки 3 слива. Два сьомих місця мінус 2 кубка і одне тільки десяте мінус 8, то було друга чи третя карточка після того, як я почав апати 25. Коротше, нереально легко, просто тімиться з такими, як ви, а іменно Макс та Кольт, два самих імбових бравлера на цій карті. Більш тут ніхто так не піде, ні Фенг, ні якісь Леончики. Взагалі, і тим більше вас не дуже таки багато, тобто в мене тільки одна карточка була, де було 4 Макс. Погано, коли тімляться всі, ось я піду з усієї тіми, мені більш вона вигідна. Не знаю, не подобається мені Фенг, переважно його виносить на таких картах. Коротше, народ, реально, поки є такий шанс, не зрозуміло, скільки така карта буде, оскільки вона появилася після обнови. Тобто вона стара, але її довгий час не було. Не знаю. Колись тут були одні кольти, мене зараз доб'є Спайк. Ні, Спайк мене не чіпає. Не знаю, що робити, не знаю, не знаю, не знаю. Фух, Спайка мене чіпає, він міг добити. Він міг добити. Фух, Спайк просто красавчик. Добре, Спайкові ми віддамо топ-2, якщо я зможу, звісно, зняти топ-1. Спайка ми не будемо чіпати. А ось Колет, яка на мене чомусь вилетіла, це дуже погано. Все, зараз. О, так, все, ульт вона використала, це добре. Тобто добити вона мене в разі чого не зможе. Фух, я думаю, я вже не встигну прожати гаджет. Але я встиг, окей. Доволі ризиковано то, що я роблю, але Колет теж чотирьохбаночна, тому з такими треба розбиратися в першу чергу. Тим більше в мене зараз доволі хороша тіма. Мій Спайк допомагає, молодець, просто, просто найкращий. Фух. Тільки я не знаю, що робити, якщо чесно. Я не знаю, як ми її зажимати маємо. Хоч нас і четверо. Вона чотирьохбаночна, плюс саме імбовий гаджет на Колет. Не знаю, хто здох перший. Топ-4. Окей, зараз можу взяти топ-2 і буде тоді 25 ранг. Окей, це теж дуже круто. Народ, хочу сказати, що сьогодні, я не знаю, якійсь годині, ну, приблизно, певно, четверта. Зразу як я апну 40 тисяч кубків, сьогодні вийде друге відео. Я сьогодні точно апну. Я буду проходити ось цю іспу з кимось з вас. Тобто, хто буде в ігрі в цей момент, я буду апати. Візьму ось таку, наприклад, як є зараз, всі, хто є з клубу, я всіх буду Запрошувати. Тільки хто є в клубі. Тому ось так, народ, кого нема, з тим я проходити, на превеликий жаль, не буду. Але кожен з вас мав шанс, хто хотів, той заходив. Ось такі новини. Добре, погнали тоді вже апати 25, не будемо тягнути. Не знаю. Я казав, що вийде відос, там типа топ-10 бравлерів для нового ШД. Він, можливо, вийде завтра, не знаю, потрібен час. Можливо, пробую зараз записати після цього. Коротше, за 40 тисяч кубків сьогодні точно має вийти відос, тому що завтра вже кінець сезону, а я би не хотів тягнути до завтра, тобто можна догапати вечором, але ще ось 300 кубків, думаю, і так апну. Дальше. Що я ще хотів сказати? Я апав 40 тисяч, ну, наприклад, вчора я апнув спокійно 600 кубків, чисто через те, що включив собі фільмик збоку та й дивився. Ну, ось тако, в принципі, може кожен з вас так апати, там музику включати, ще щось. Хочеться сказати, що в мене дуже погана каточка. Бас, Мортіс, Едгар, Бібі, Біа. Треба Біа берегти. Треба берегти Біа. Вона контрить дальників, і в нас би були якісь шанси. Йой, не знаю, дуже, якщо чесно, нехороша каточка попалася, можна було набагато краще. Добре, потрібно набити ульт. Я граю, кстати, з цим гаджетом, який ви вже бачили, а з пасівкою на зарядку ульти, коли біжиш. І ось скільки там Бібі? Маю в виду не самих Бібі, а ближників. Так, ворона ми теж не чіпаємо, ворон теж з нами. Ворон теж з нами. Я би хотів, щоб Бібі пішла проти них, але ворон не хоче тімитися. Це погано. Це погано. Сорі за різні звуки я вирізати не буду, оскільки у нас зараз ось півдругої, я хочу, щоб вже приблизно на другу годину вийшло відео. Ще прев'ю не готово, але я на прев'ю дуже багато часу не трачу, тому що вони в мене переважно шаблонні. Так, Біа винесла культа. Для чого вона тут зробила, я не розумію. Я не розумію, що її будуть виносити, чи що? Типа, реально. Добре, я буду захищати Бібі, правда там ворон, не знаю. Нас семеро, є Едгар, є інша Бібі. Ех, я не знаю, просто не знаю. Якщо щось зразу прожимаємо гаджет. Добре, нехай так і буде. Якщо вона хоче йти проти ворона, окей. Типа, це не проблема. Так, я не буду підходити, бо у нього ульта. Не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Так, він залітає, на превеликий жаль, виносить Біа. Це був... Добре, Бібі хоче відімстити. Окей, Бібі відімстила, нормально. Правда, не знаю я, що робити. Я один дальнік лишився. На мене, можливо, зараз Едгар буде стрибати, можливо, Бібі пробує підходити. Плюс тут Едгар в кущах. Не знаю, дуже... А, все. Ну, понятно, в принципі. Ні, я здох від яду. Ну, якби я прожав щит, я би в будь-якому випадку, напевно, не переміг. І нам не вистачає ще 4 кубків.
Ой, народ, будь ласка, підтримайте відос лайком, я багато нервів потратив. Ще хочу сказати, що поки Макс мій найлегший бравлер іменно на цій карті. На інших картах максимум 650 я апав, максимум. На цій карті, можливо, пробую 800. Я нічого не обіцяю, але я буду апати ще після відосу. Тобто ап перший, ну як перший, я ще так кого апав? Пробував апати Поко на 800 і пробував апати, кого я апав, і Джанет. Та це тільки третій бравлер, а апнув я 25 там коло 30. Тому, ну, зрозуміть, наскільки це легенький бравлер. Не знаю, той мені вроді віддає баночку. Так, я заберу, Джин бомбить. Погано, що Джин бомбить, може піти проти мене, тому ось так прийшлося. Прийшлося, прийшлося. Не знаю. Тихо, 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 зажимають, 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 зажимають. Я спас Грей не просто так, щоб він не йшов проти мене, оскільки він бачив, що я забрав того Джина. Не знаю, треба пробувати виносити всяких вольтів, вони теж не дуже хороші на такій карті. Ну, хто тут? А тут Ворон непогано. Тут Ворон, навіть я би сказав, ну не імба, звісно, але хороший бравлер. Далі Пайпер, тут імба. Біа, не знаю, все небезпечно, все дуже небезпечно, я би хотів виносити Біа. Не знаю, ну спочатку так, треба винести ту. Ой, ой, в мене та штука. Так. Не знаю, Бель я бачу перший раз на цій карті, тобто реально за весь пуш я бачу Бель перший раз. Ще я кого бачив? Кілька разів бачив Ріко, ну зрозуміло, це хороший дальнік, але все-таки Кольт з Кольтом і Максом не зрівняється. Пайпер тримається в своїй стороні, це, звісно. О, молодець, молодець, просто, просто кращий. Йой, та я захищає Вольта, і вони роблять свою тіму. У нас троє, по ідеї, Вольт не є дальній поки. І у нас є Пайпер, і ще хтось один. Чекайте, а ще хтось один. У нас шестеро виходить, ще хтось один в кущах. Інтересно, де? Вольт, чесно, не очікував від Вольта такого, і Сквік. Чесно, такого не очікував від Вольта, типу та його спасла, а він отак поступив. Це, звісно, погано. Далі ми виносимо. Ні, Пайпер я би не виносив, я би виносив Біа. Далі Біа. Ось така проста ситуація. Єбой. Але він мене буде виносити, напевно. Все. Все, народ, це топ-1, це топ-топ-топ-1, топ-топ-топ-1. Хух, топ-1. Я капець задоволений, тому що в мене було дублі, напевно, 3, 40 блінків, 25 ранг. Фух. Взагалі, сама по собі Макс просто імба. Не знаю, ще я хотів би сказати, що попробую сьогодні, можливо, Кольта апнути на 25 і Брока. Ось Брока би дуже хотілося апнути на 25, то є 675.
Ну, не знаю, Брока швиденько виносять. Ну, в принципі, я можу ще швиденько за нього поіграти. В принципі, відос не такий довгий, плюс багато з вас я бачу, що писали, що хоче більше відео, чому такі короткі, або там більше відео випускай. Давайте все-таки одну каточку я зіграю на Броку. Не знаю, не фортить мені щось на ньому, то есть зі всякими Пайпер я затімитися не можу. Оскільки я вблизі їх можу винести, вони мене ні, я так то розумію. Ще мене сідає телефон. Ось така ситуація. Йой. Не знаю, чекаємо. Так, я бачив, що зайшла Емс. Взагалі, зря я прожав гаджет, він дуже потрібен в кінці. Всяких ближників теж немало, всяких фенгів. Йой, одна тичка і я відлечу. Погана ситуація. Не знаю, я відхилюся, все-таки мені бажано відхилитись. Ого, а чому я не розумію, так нагло йде? Я не розумію, на що вона розчитує, і ультою я, звісно, не попав. Та реально, це тупо. Йой. Не знаю. Я не маю, що робити, я не знаю, точніше, що робити. Не маю, а не знаю, що робити. Просто мене жмуть, сильно жмуть, і я не маю. Я не знаю, що зробити. Макс. Макс! Дякую тобі, але я боюся виходити, якщо чесно, боюся, боюся. Не знаю, якщо вона мене винесе, я зразу маю гаджет прожатий. Так, ну це було зрозуміло, їй легше мене винести, чим потім зі мною. Добре. В принципі, топ-5 це непогано, але як ви розумієте, Пайпер на цій карті більше тащить. Тащуть. Ну добре, лишилося у нас до 40 тисяч кубків 280 кубків. Тому народ, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і чекайте відос на каналі. Ще, не знаю, там, хто схоче, сидіть там годинка. Зразу, як вийде відос про 40 тисяч кубків, зразу незадовго я буду набирати людей для проходження чемпіонату. Неважливо, хто то буде, до 20 тисяч кубків пацан, після 20 тисяч кубків. Заходіть, будемо апати. До мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Тобі я дякую за перегляд. Нагадаю, з тобою був Den Man. До нових зустрічей!